Озеро вільне від незаконної забудови. П'ята сесія Івано-Франківської міськради спробувала врегулювати конфлікт між громадськими активістами і забудівниками. Одноголосно депутати висловилися за створення тимчасової контрольної комісії щодо незаконного будівництва довкола міського озера. Щоправда, ще до остаточного голосування у сесійній залі розгорілася суперечка.
Не повинні розголошувати інформацію будь-які особи, яка стала їм відома у зв'язку з роботою комісії до моменту оприлюднення звіту комісії. Просто я хочу наголосити на цьому моменті, що всі особи, які будуть брати участь в цій комісії, вони не зможуть розголошувати інформацію, яка стала їм відома.
Нічого не забороняє комісії проводити ці засідання відкрито і гласно. Оскільки жодної інформації, яка буде з обмеженим доступом обговорюватися на ці, на засіданні цієї комісії, то, звичайно, що ну, питання про щось там розголошення, не розголошення – це дивне питання. Просто тимчасова контрольна комісія – це хороший інструмент для депутатського корпусу вирішення цього питання.
В результаті громадські активісти, експерти та депутати зійшлися на думці: до комісії війдуть представники кожної із фракцій міськради. Громада зможе долучитися до роботи згодом. Очолить комісію представник опозиційного укропу Віталій Мерінов. А от контролювати виконання цього рішення поки що нікому.
Озеро не повинно бути забудовано. Я це публічно сказав на своїй сторінці в Фейсбуку. Тобто я категорично проти забудови озера в тому вигляді, який зараз представлений.
Бо якщо ми зараз рішенням сесії визначимо лише кількох осіб, то, на жаль, ми обмежимо перелік залучених експертів та громадських активістів. Тому, колеги, коректним і грамотним буде сьогодні лише затвердити персональний склад комісії з числа депутатів міської ради.
Один із забудівників на території поблизу міського озера, депутат міськради Микола Ковальчук, запевнив – готовий до відкритого діалогу із громадою міста. Навіть пообіцяв сприяти роботі тимчасової контрольної комісії. Запевнив, до врегулювання конфлікту будівництво на даній ділянці буде заморожено.
Комісія буде працювати, мабуть, я буду долучатись до комісії як, ну, для надання якихось документів, коментарів по, по тій чи іншій ситуації. Там є е, нерухоме майно, яке є зареєстроване вже в реєстрі. От. Але будівництво зараз на даний момент не проводиться. Ми колись обіцяли, що ми не будемо будувати після, якщо, ну, ми призупиняємо до вияснення і до остаточних домовленостей по цьому об'єкту. Ну, вже майже рік ситуація така, ми будівництво не ведемо.
Загалом в порядок денний п'ятої сесії міськради внесено близько чотирьох десятків проєктів рішень. Серед найбільш актуальних – виконання міського бюджету за підсумками першого кварталу, комплексна програма профілактики злочинності в місті, створення додаткової поліклініки номер п'ять. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.